Привіт-привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Одягнемо ляльку на прогулянку». Дітки, сьогодні на зимову прогулянку я запросила нашу з вами відому лялечку Катрусю. Ой, а де це наша Катруся? Щось її ніде нема. Катрусю, ти де? Дітки, куди ж поділася наша Катруся? А можливо, з нею щось трапилося? Давайте підемо до неї додому та подивимося, де ж це вона так забарилася і чому не прийшла до нас на прогулянку. Катрусю, привіт! Ми тебе чекали. Чого ж ти не прийшла? Ой, дітки, я збиралася з вами на прогулянку та дуже довго обирала собі одяг, який потрібен для прогулянки. Малята, погляньте, Катруся розкидала весь одяг, тому що не знає, який саме підходить для зимової прогулянки. Тож вона нас просить допомогти їй в цьому. То що, допоможемо, підберемо одяг для неї. Пограємо з вами дидактичну гру, яка називається «Назви одяг». Давайте розглянемо одяг Катрусі. Що тут є? Так, тут є жилетки, шарфи, шапки, шкарпетки, пальто, сукні, черевики і ще дуже багато різного одягу. А якого ж кольору є одяг у Катрусі? Вірно, одяг тут є блакитний, зелений, рожевий, фіолетовий, червоний. Ось такий одяг є в нашої Катрусі. Дітки, наша Катруся розгубилася та не знає, що їй потрібно одягати спочатку на прогулянку. Тож давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Що спочатку, а що потім». Катрусю, спочатку тобі потрібно одягти колготи, щоб не замерзнути. Потім на них одягти теплі шкарпетки. Потім одягти теплий та м'який светр. Потім одягти штани.
А тепер потрібно одягти пальто. Потім теплу шапку. Поверх пальто пов'язати шарф. Одягти рукавички та взути черевики. Ось, Катрусю, поглянь, ти вже й готова іти з нами гуляти. Що ж, малята, наша Катруся задоволена, що ви прийшли їй на допомогу, допомогли підібрати їй одяг та розповіли ж, який одяг потрібно одягати взимку на прогулянку. Тепер вона буде точно знати та вже ніколи не піде роздягнена на вулицю. Взимку треба тепло одягатися, щоб не захворіти. Тож, малята, ви пам'ятайте про це обов'язково та будьте здорові! До побачення!